Закладка Files – розповсюдження та збір файлів. Документи та інші файли можуть бути легко розповсюджені серед учнів. Цими документами можуть бути, наприклад, бланки завдань чи план виконання практичної роботи. Набагато легше їх розмістити у вибрану папку, ніж передавати дискетами чи відсилати електронними листами. Для того, щоб розповсюдити файли, необхідно виділити всіх студентів зі списку та натиснути відповідну опцію. Перед нами з'явиться вікно розповсюдження файлів. Для того, щоб додати файл, натисніть кнопку Add Files. Виберіть виділений файл та натисніть «Открить». В даному вікні також ми бачимо список студентів, яким розповсюдиться файл, та можемо вибрати місце, де збережеться файл на комп'ютері студента. В нашому випадку це робочий стіл. Для того, щоб розпочати розповсюдження, натисніть кнопку Distribute. Перед нами з'явилось вікно статусу розповсюдження файлів студентам. Усі файли розповсюджені, та ми можемо побачити файли на екранах моніторів студентів. Після того, як студенти проробили відповідні дії з розповсюдженими файлами, їх необхідно зібрати. Це також надзвичайно просто. Необхідно виділити усіх студентів зі списку та натиснути кнопку Collect Files – «Зібрати файли». Перед нами з'явиться вікно, в якому ми можемо вибрати, який саме файл ми хочемо зібрати. Побачимо також список студентів, в яких ми збираємо даний файл, та також тепер ми можемо вибрати місце, куди вони будуть збиратися на комп'ютері викладача, та натиснути кнопку Collect – «Зібрати файл». Програма збирає файли. Тепер ми можемо побачити на робочому столі викладача папки з назвами комп'ютерів студентів. Натисніть на будь-який із папок. Як бачите, файл, який ми розповсюджували, знаходиться в папці. Також ще однією опцією на закладці Files є файл менеджер. В даному менеджері викладач бачить усі файли, які розміщені в нього на диску, та всі файли, які розміщені на диску студента. Та може дуже швидко, наприклад, скопіювати файл студент. У вікні, яке з'явилось, ми бачимо, від кого надсилається файл, кому та шлях, куди він копіюється. Натисніть ОК для продовження. Також можна перемістити файл.
Створити нову папку на комп'ютері студента, назвати її та вказати деякі налаштування її створення. Також у File Manager можна проробити ще дуже багато різноманітних дій з файлами. Заборона запуску окремих програм учнями. Працюючи з NetOp School, вам не потрібно хвилюватись з приводу відкриття учнями непотрібних програм, вебсайтів чи запуску ігор. Ви можете створити і примінити політику заборони. Натисніть на закладку Options. Виберіть пункт Policy. Щоб додати нову заборону, натисніть кнопку New та вводимо назву заборони. Для продовження натисніть ОК. Перед нами з'явилось вікно створення нових програм. Ми знаходимося на закладці Application, тобто заборона запуску певних програм. Давайте заборонимо запуск програми Explorer Exe. Для початку виділіть її. Тепер натисніть на стрілочку, яка перенесе програму у заборонені. Перейдіть на закладку Інтернет. Тут прописуються веб-адреси веб-сторінок, на які студенти не зможуть зайти. Натисніть на кнопку Перенесення виділеної веб-адреси. Для того, щоб додати веб-адресу, натисніть на кнопку Додавання. Після чого необхідно ввести назву веб-сторінки. Натисніть ОК для підтвердження. Після чого переносимо інтернет-сторінку у поле виключень. Погодьтеся із внесеними даними, натиснувши ОК у наступних двох вікнах, та перейдіть на закладку Actions. Для того, щоб примінити щойно створену заборону, натисніть на опцію My Policies та натисніть на назві щойно створеної заборони. В цей момент заборона вступила в дію. Також на цій закладці є опція «Дозволити абсолютно усі дії». Опція Deny All – «Заборонити все» забороняє доступ до будь-якої інтернет-сторінки, запуск будь-якої програми студентом, окрім тих, які запустить власне викладач. Deny Internet забороняє весь інтернет. Опція Deny Policies дозволяє об'єднати декілька заборон. Натисніть на неї. У вікні, яке з'явилось, відмічаємо заборони, які хочемо об'єднати. Для того, щоб вони вступили в дію, натисніть кнопку ОК.
Створення відеоуроку, тобто запис дій, які відбуваються на екрані монітора викладача. Це дозволить попередньо підготуватись до заняття та не повторювати виконані дії на кожному уроці. Для того, щоб створити новий урок, натисніть на закладці. Вводимо назву нового уроку, натисніть ОК, і після цього почнеться запис екрану монітора. Запис монітору розпочато. В цей момент з'являється панель керування записом. Зупиніть запис. На закладці Recordings панелі режимів відображення з'являється другий урок, щойно записаний. Також щойно записаний урок можна побачити у випадаючому меню закладки Demonstration опції Recordings. Закладка Stop панелі інструментів викладача зупиняє усю активність, яка відбувається в даний момент на комп'ютерах студентів.